У попередніх серіях.
Там он з бетоном вже закінчили, а тут, ну, сьогодні треба залити.
А. Ага, вот. Ну, я видел этот размах. Я боялся, что у меня не, не получится именно на тот момент.
О, Олег. Давно не бачились. І як воно? Та як завжди. Дуже смачне.
Диви, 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 що робить? Та що ти тільки раз.
Что-то сразу у меня мысль в голове была: стоп, а я с ним разговаривал на эту тему или нет?
Сергій та Ігор все життя працюють у шахті. Тяжка та ризикована професія давно їх не задовольняє, та й грошей особливо не приносить. Чоловіки їдуть у Польщу. Там на них чекають колишні гірники, а тепер успішні бізнесмени Яцек та Марчин. Вони допоможуть колегам з України зробити перші кроки у бізнесі. Чи є життя після шахти? Чи вистачить героям завзяття, щоб після повернення в Україну стати підприємцями? Дивіться просто зараз. Неділя для Польщі – день сім'ї та церкви. Понад вісімдесят відсотків поляків вважають себе людьми віруючими. Більшість з них – католики.
Abrahamowi ofiarować swojego syna.
Сім'я Столтищинських не виняток. Щонеділі вони відвідують службу Божу в костелі. Сьогодні Яцек запропонував Сергію приєднатися.
Мне изначально, э, войдя туда, как-то не по себе было. Как бы сказать, верю, но всех вот этих канонов, ну, я просто не придерживаюсь.
Попри вихідний, Ігор прокинувся рано. Сьогодні вони з Марчином домовилися пограти в баскетбол на спортивному майданчику. На вулиці зимно і сніжно, тож Ігор вирішив розігрітися перед грою.
Хоча Марчин грає в баскетбол регулярно, спочатку перевага була на боці Ігоря. Схоже, власнику бару сьогодні не щастить. Під кінець гри Марчин таки зрівняв рахунок.
Що для тебе бар? Щось поміняло в твоєму житті? Що, як ти?
Особисто для мене. Якщо говорити про час, то після е, відкриття бару моє життя сильно змінилося. Ця справа забирає весь твій час, поглинає усі твої сили. Знаєш, е, щоб усе це працювало як слід, е, ти постійно маєш бути на місці, але попри все це я люблю свою роботу. Робота стала своєрідною місією, на яку ти готовий витрачати купу зусиль. Якщо хочеш багато заробляти, мусиш працювати.
Я би хотів попробувати, в принципі, ту справу. Ну, так більше не, ну, так, щоб особо там відлякував мене, то я б не сказав, що він мене так відлякує. Ну, але він казав, що є різні нюанси, що, що і бувають неадекватні клієнти, і ну, ніби, ну, це є бар, це є ніч, ну, нічний бар.
У неділю в Польщі не працює більшість магазинів та розважальних закладів, тому поляки традиційно ходять один до одного в гості. Ось і Марчин дорогою зі спортмайданчика запросив Ігоря додому зігрітися та погортати старовинний сімейний альбом зі світлинами предків шахтарів.
Е, зараз я тобі дещо покажу. Це наш старий сімейний фотоальбом. Тут є насправді дуже старі світлини.
То з якого року?
тисяча дев'ятсот одинадцятого. Все життя їх збирала моя тітка, сестра моєї бабусі. Це мій дідусь. Я його майже не знав, адже він помер дуже давно. А це моя бабуся. Дідусь, до речі, також працював на шахті, так само, як ти, тільки він обслуговував ліфтове обладнання.
Ти не хотів шахтером стати?
Я не був до кінця упевнений, що хочу стати шахтарем, хоча багато моїх друзів після школи пішли працювати у шахту, та я мав сумніви щодо цього. Е, коли прийшов час обирати, йти в шахту чи вступати в університет, моя мама дуже хотіла, щоб я здобув вищу освіту. Це було важливо, тому я обрав навчання.
Яцек з Юлею після церкви також покликали Сергія в гості на традиційний польський обід. Дорогою чоловіки заїхали в магазин купити руляди – м'ясну страву, яку поляки зазвичай їдять на вікенд.
Zapraszam, do widzenia. Давай я открою.
Щоправда, вдома на Сергія чекав сюрприз. Перед тим, як поїсти, обід доведеться приготувати.
О.
Так, Сергію, ми сьогодні зробимо цей, ну, традиційний шльонський обід. Давай.
Спробуй.
Ну давай, я сейчас не знаю, чтоб, чтоб же ж не...
Наступний ти.
Я смотрю, оно разлетается.
Нічого страшного.
Не, ну, чтоб не брызгнуло.
А що, картопля розлітається?
Нічого страшного.
Та не турбуйся, наша собака все підбере.
Ну, для меня кухня, я вам скажу, это для меня очень. Я, я даже при приготовлении обеда и все остальное, там, допустим, накрыть на стол, помочь или что, что-то, я уже себя чувствую неудобно.
Дивись, це, це крохмаль. Звичайний крохмаль.
Картофельный.
Так, картопляний.
Картопляний, так.
Сюди одне яйце і це майже все.
До рулядів поляки зазвичай подають картопляні кльоцки, ліплять їх всією сім'єю.
Дивись, ось так. І от дивись, робиш таку дірку.
Ага.
А знаєш для чого?
Э, ну, наверное, что-то положить туда.
Ні-ні, соус.
А, соус.
Дай, чорне щось у тебе.
Это я маленькие делаю.
Це нормальні, супер.
От ти і їстимеш свої маленькі. Подивимось тоді. Не наїсися. Хе-хе.
Кльоцки мають бути ось такими, не ось такими, а ось такими.
От сюди.
Не, ну мы, мы с тобой шарим, да? Мы...
Чоловіки ось такі їдять, а діти от такенькі.
Ти їстимеш такі?
То, що потреба, а якщо... Э, пусть не обижаются, ну, клёцики мне, мне не понравились. Ну, дело вкуса. За борщом соскучился до безобразия. Борща хочется домашнего. <laughs> Ну, не в обиду, не в обиду полякам. Нет, наша, наша кухня лучше. Сколько б тебе для твоего счастья э, потребовалось бы финансов, денег?
Щоб я був щасливий?
Да, чтоб ты был счастлив.
Ну, мабуть, стільки, скільки я маю, бо я вже щасливий. Ось дивись. З'їси зараз одну тарілку супу, так? А з'їв би дві.
Ну, а зачем оно мне?
Ну, ти бачиш.
Ну, годі, хлопці, їжте, а то охолоне все смачного.
Так, приятного аппетита всем.
Смакуйте так.
Так, будем пробовать.
Пробуйте, смакуйте.
Так, а ну еще раз мне скажи.
Журик.
Журек.
Угу.
Польша э, была не то что на одном уровне с Украиной, она даже была немножко есть как бы не очень хорошо.
Так, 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 так. Це було у вісімдесятих роках.
Что было вот что...
Так було.
Да, да, да.
У нас постійні забастовки, в магазинах ні чорта не було. Країна тоді зовсім впала.
Ну,
Майже.
ну а вот, а как вам вот удалось вылезти, как говорится, из этой ямы и вот э, выйти на этот уровень?
Співробітництво з, ну, з Росією. Це, так би мовити, це гальмує країну. А от Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Болгарія – всі відсторонилися від цієї країни і взяли курс на захід. Е, звідси ми отримали технології, ми дістали нові заводи, ми дістали освіту навіть і як працювати. Е, боротьбу з корупцією, боротьбу з усім поганим, що ми отримали в спадок від Радянського Союзу. А у вас, ну, в цьому плані майже нічого не змінилося. Тобто ви не, не пішли, Україна не пішла на зустріч Заходу.
Только, ну, короче, я понял тебя, твою... В недалеком будущем Польша, если будет идти в этом э, ритме у, с экономической стороны, что они догоняют Германию. Без народа никуда. Благодаря народу это все и получилось у этой страны. Дайте, дайте человеку, как говорится, шанс. И все будет прекрасно в нашей стране.
Після ситного обіду Яцек викликав Сергія на боксерський ринг, щоправда, віртуальний.
Я в чем? Я в синем.
Ти в червоному.
Я красный.
Годі вже. Вимикайте.
А, уже все.
Ти вже виграв.
Фух.
Все, можна відпочити.
Фу, да только у меня там минус девять, да?
Ні, ви бачили?
Ні, у тебе все класно, справді, все нормально.
Ігор нарешті наважився на відверту розмову з Марчином. Цими днями він зважував усі переваги та ризики барної справи та зрозумів, що наразі не потягне цей бізнес, хоча він і захопливий. Продовжувати навчання Ігор не буде.
Ну, бар, бачиш, бар непогано, але я так подивився, треба трошки зусиль і, та й з часом, і ще, ну, це таке, а фінансово так трохи, знаєш, може десь в будущому, дасть Бог, буде все добре, може десь і відкрию отаку справу свою.
Я раджу тобі колись відкрити цей бізнес. Бар – це круто, так, і мати свій бар – це класно. Та для початку, звісно, треба стартовий капітал. А дістати його не так легко, але я теж певний час збирав гроші. І якщо в тебе будуть якісь запитання, пиши мені, я ех, завжди готовий допомогти порадою, якщо зможу.
Ну.
Ну і залюбки приїду до тебе на пиво, коли ти відкриєш свій бар.
До Львова, до Львова. Я же тут е, трошки придивляюсь по своєму бізнесу, там я там ті кавові апарати.
Угу. Кавомати, ну, це теж непогано.
Принаймні вони набагато простіші в утриманні та обслуговуванні. Це зовсім не те, що... Е, е, бар, так? І не потрібен великий стартовий капітал.
Ну, то... Все, Марчин, будь здоров.
Бувай. Угу.
Думаю, десь ще зустрінемося з тобою.
Угу.
Будеш у Львові, заїжджай. Не потягну, чого не потягну, бо дуже великі затрати. Тисяч п'ятдесят доларів то треба так мати так для старту. Ну, але в мене нема таких, таких грошей. Коли я вернусь на Україну, не потягну бар і займуся своєю справою, якою займався. Знайшов я фірму, яка займається вендінговими автоматами. І хочу туди поїхати, подивитися.
На Катовіце спускається вечір, а отже, час Ігорю та Сергію подзвонити додому.
Коротше, грали в баскетбол, я йому там вліпив одного.
Що, що ти зробив?
Гол забив, каже, що зробив.
Ага, ну да, ти ж нас високий, тобі тільки баскетбол грати.
Та, та, який там з мене баскетболіст, але забив якось чудом. Неформали там в нього тусується в барі, знаєш.
А то якась, то якийсь бар з темою, типа тематичний якийсь?
Да, такий трошки, знаєш, темний.
А, типа рок стайл.
Да, опасний тип.
Ага, Пашеньки.
Та й все, та попрощались з ним сьогодні, були в барі, там пообговорили, сказав, що йому не, ну, не підходить. Не то, що не підходить, а не виходить по грошам, та й, та й по часу, по всьому.
Угу. Угу.
По бізнесу тому, з баром.
Ну, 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 ну.
Коротше, бабла треба, щоб починати щось.
Ну.
Так що збирай баб...
<laughs> Понятно.
збирай бабки.
Ну, але я.
Ну, <laughs> ну хто? Дивіться, будьте чемні там, бо я пасу вас. Кицька, махай татові, бігом.
По цьому. Пока. Пока-пока, махай пока.
Пока-пока.
Сегодня мы походили, короче, что получается? Воскресенье у них вообще святой день.
Угу.
Они по воскресеньям не работают. У них церковь, службы, аптеки даже не работают, представьте.
Угу.
Ничего себе.
Офигеть.
Из двадцати магазинов там один открытый, ну два максимум. Все остальное закрыто. В общем, цены по продуктам, ну как тебе сказать, ну кое-что дороже намного.
Офигеть. два умножить на восемь, да?
Да, ну получается одна злота восемь гривен.
Ну, короче, все умножить.
Ой, да, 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 одна злота восемь гривен.
Я... Да. Короче, все умножать на восемь.
Да, да, да. Короче, ходи, ходила, Люнь, сегодня хотел же тебе косметику посмотреть. Ну, опять же, ж, завтра погуляем, посмотрю, поищу. А что там новенького еще? Ничего не за эти дни не это самое.
Не, Вася нормально все.
<laughs>
Вася в дом вернулся.
А, загулял?
Ну да, да, да.
Да. Гулял, теперь вернулся.
Все, я сейчас разберу.
Все, все, давайте, люблю, целую, скучаю.
Пока-пока.
Все, все, давайте, отдыхайте, спокойной ночи.
Все, давай.
Счастливо отработать.
Ага.
Давай,
Хорошо, давай,
Все,
пока,
давай.
цёмки.
спасибо.
Пока-пока.
Пока, выключай.
Ігор вирішив не сидіти, склавши руки в останні дні в Польщі, і спробувати налагодити бізнес тутешньої компанії з продажу кавових автоматів. Хто знає, можливо, тут йому вдасться купувати автомати дешевше. Потенційних партнерів Ігор знайшов в інтернеті.
Добрий день.
Добре.
Ігор, правильно? Будь ласка, подивіться. Цей автомат ми приготували спеціально для вас, бо е, телефоном ви питали про зернову каву. Тут є...
Да, вже
Це найкращий варіант, адже тут є можливість варити як зернову каву, е, так і каву з вершками. Е, кавомати такого типу ми продаємо фабричні, нові. Е, а тут я підготував для вас список е, з кількома типами кавоматів, котрі цілком підійшли вам за ціною. Ось тут у нас невеличкий склад, де ми зберігаємо всі класи наших автоматів. Тут ви можете собі обрати потенційний кавомат. Так як е, ми з вами й говорили, є автомати, що працюють на зерновій каві, а є такі, що працюють тільки з розчинною кавою.
А яка ціна такого?
Е, ціна такого автомату від трьох з половиною тисяч злотих, тобто на вагу.
Dzień dobry, пан. Жоне надо, ну, что вы посоветуете? А я зашел в магазин, м, выбирал Али, ну, с парфюмерии. Попросила она меня тени привезти польские. Мне надо польский. Польский, да? Какой же она меня просила? Синий, зеленый. Синий, зеленый, фиолетовый. Вот этим пользуются. Начали общаться, он спросил, откуда я. Я говорю, Донецк. Он, вау, Донецк, где, как, что? Я говорю, так и так, линия ограничения, бах-бах, тра-та-та. Он, что? Я говорю, ну, жінки, жінки, объясняю, ж- жена у них жінка, по-моему, не помню. Ну, он рукой махнул, пошел, выносит что-то с парфюмерии, и, ну, всякое разное там по мелочи, знаешь. Мне так, э, ну, приятно, и он просто вот я тебе дарю. Все, вот презент, просто я вот презент. Окей, спасибо, удачи. Хай щастить.
Яцек наостанок підготував для Сергія сюрприз. Разом зі своїми друзями, колишніми шахтарями, вони влаштували прощальну вечірку.
Такі зустрічі в колі екс-шахтарів – традиція, хоча вони давно не працюють разом, підтримують теплі дружні стосунки. Тут не місце для розмов про справи.
Так, давайте за...
Тож, що вирішив Сергій із власним бізнесом, дізнаємося трохи пізніше.
За что? За встречу, за знакомство. На здоровье. <laughs> Шахтеры есть шахтеры, мужики.
Яцек е, зараз вже не шахтар, але має власний бізнес. Анджей, а він зараз якраз працює в такій фірмі, яка займається ліквідацією шахт.
А, по в связи с ликвидацией.
Так, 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 а С Р К називається.
А це електрик.
Электрик, да?
Електрик на шахті він, так.
Ну, у нас, у нас, знаешь, как электриков называют? Либо, либо фаза, либо ноль.
Либо фаза.
Либо ноль.
Что это?
Або фаза, або зеро.
Да.
Оце таке. Так.
Не сказал бы, что они отличаются от наших особо мужиков. Люди доброжелательные, приветливые. То есть, когда общались с ними, я им рассказывал условия труда наших, о выплате зарплаты, то есть о финансовом положении шахтера рассказывал. Они просто, они сожалели, они жалели. Они, они, ну, даже я бы сказал, быстрее в шоке были. То есть у них сразу вопрос возникал: а что вы там работаете? Понимали с полуслова, вот именно, я не знаю, что нам помогло понимать друг друга. Там, походу, и анекдоты пошли без переводчика уже. То есть <laughs> все там, ну, хорошие люди.
Чуєш?
А.
Анджей каже, що ти вже втомлений від життя.
Отставший?
Ні, втомлений.
Уставший?
Трошки.
Немножко, ну.
Що по обличчю видно, що тобі більше років.
Не. Не, ну у меня жизнь так, судьба была так тяжелая.
Ну, мені теж. Ну так.
О, сейчас мы проделаем. Заодно и побрылся, понял? Не, вообще класс, молодцы мужики. Вообще респект, нравится у вас. И компания у вас хорошая, друзья добрые.
Так, от бачиш?
Добре, друзі, друзі.
Якщо ти хочеш заробити грошей, кидай свою шахту і приїзди до нас.
Анджей, в принципе, в принципе, я считаю так. Счастье не в деньгах. Но без них, блин, тоже никак, понимаешь?
А зараз саме час поділитися враженнями з коханою.
Я уже, я ж говорю, я уже на чемоданах. Вчера ездили, ездил с шахтерами, знакомился. Шахтеры как шахтеры, ну, пенсионеры, правда, практически все пенсионеры. четыре, четыре тысячи злотых пенсии. Ну, они там многие параллельно и бизнесом занимаются. Да, я же говорю, подарков надо, он Кружку какую подарили.
Не так.
Это шахтерская, это ихняя эмблема, блин. Ну, дома рассмотришь.
Класс.
Это, водки надавали польской.
Молодцы.
Э, Тебе там... э, Тебе подарков тут наложили. Это тебе наложила э, Юля. Юлечка тебе передала тут сладости, кофе.
Это ж
Э,
спасибо.
ну, тут и кофе, тут адрес она дала свой. Э, ну, через интернет, чтоб общались с ними. Ковать.
Там люди, короче, вежливее, чем у нас.
Ну, родов везде хватает, за, есть и тут.
Да.
Да, всяких разных есть. Мы и на улицах встречали, что нам и морды там хотели бить. <laughs> Ну, такие вот это, знаешь, там...
Ты что? А типа у нас вот под магазином.
Да, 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 типа вот такого.
Парки. Ну я.
Шантропа там, блин. Все, давай,
Давай,
До связи.
пока, пока. Целую, люблю, скучаю.
пока-пока. Пока, пока-пока.
Все, пока.
Завтра складний день, час збирати речі та налаштовуватися на повернення додому. У наступних серіях.
Много людей, понимаете, как бы сказать, не то что завистливые. Тш, а че ты туда ездил? А че тебе туда понесло?
І так розпитувались, коли фільм вийде, бо там е, частина з нашого участку теж там е, попали в кадри, яким теж цікаво, вони ніби, ніби, ну да.
Гордитись будуть тобою.
А ну, став руку.
Давай, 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 давай. Занимаясь изготовлением шлакоблока, я смогу зарабатывать намного м, больше.